Сьогодні був час, сьогодні вихідний, був час почитати соцмережі. Іменно соцмережі, Фейсбук. Тема, звісно, така, її може краще не зачіпати, але я все ж таки зачеплю. Подивилася зранку, що якийсь із чоловіків військових, котрий воює вже давно і котрий публіч, публічна людина в тому сенсі, що він блогер, його читають, що він написав, що він йде в С З Ч. І різні думки, і пишуть військові, ніхто не пише так, знаєте, ребром, ну, принаймні мені не, не з'являлось, що ось какая сволочь, да? А всі в чомусь розуміють, чому він так е, зробив. А потім я от тільки зараз побачила, що цей хлопець є у мене в друзях на одному із своїх акаунтів, і йому тільки двадцять чотири роки, а він вже п'ять років воює. І, і що мене зачепило? Те, що він пішов в С З Ч, він написав це публічно, і він е, хоче привернути увагу влади до того, що у нас люди воюють без вихідних, люди, хлопці і дівчата воюють без, він в піхоті, без відпусток, без зміни, і що з цим треба щось робити. І от що мене зачепило, ну, на жаль, на жаль, я боюсь, що не побачать цього протесту ті, хто повинен був би його побачити, тому що вони не хочуть бачити таких протестів. Тому що особисто я вважаю, що мобілізація у нас не проведена і зірвана іменно не, як то кажуть, не випадково, а спеціально. Я вважаю, що так. І затягували з законом про мобілізацію, і потім те, що коїться з мобілізацією, і все інше. Всі все знають, хтось мовчить, хтось про це каже, але не дуже голосно. Або голосно, але все одно не чують, да, як то кажуть, не захочеш поч... або чують те, що хочуть чути, те, що їм хочеться. І от вже починаються робитися такі речі, я про С З Ч і про такі спалахи, вони насправді є. І якщо ти просто не з ким із армії не спілкуєшся, то ти як би про це і не знаєш. Да? Ну, десь хтось, може, іноді сказав, а насправді є. І насправді це не маленький відсоток. І насправді мене це дуже-дуже страшить, насправді. А чому? Тому що ти просто знаєш, що ті, хто там зараз стоїть, от у нас тут взагалі близько, тут кілометр від мене, да?
І ти сподіваєшся, що там хтось стоїть, і ти знаєш, що там хтось із хлопців стоїть і тримає тут фронт. І тут ти узнаєш, що там три людини, чотири людини, п'ять людей або більше пішли в С З Ч, тому що не схотіли виконувати наказ командира, або тому, що втомилися, або тому, що ну, у кожного своя правда і своя мотивація на це. І плюс до цього це те, що у нас в країні, на жаль, судова система взагалі не працює. Верніше, вона працює, але не в ту сторону. І ти можеш від цього відкупитися, якщо у тебе є гроші, і ти, і тебе можуть не шукати просто взагалі, тому що не хочуть цим займатися, вважають це за непотрібне, і багато-багато чинників. І оце тепер, і плюс до цього всього мирний план Зеленського, <laughs> йолки, і виходить вообще взагалі не позитивно. Ми сьогодні трохи сперечалися з нашим Ваней стосовно того, що він каже, ні, ну от а що Зеленський, от видно вже, що цей план, який він там придумає, що Путін буде все одно йти, бо він може, да, вони будуть йти, бо вони можуть. Бо у них є зброя і у них є м'ясо, а у нас, на жаль, не все є, що би ми хотіли, і у нас е, мобілізація зірвана, будемо казати прямо. Вот. І Ваня каже, а що Зеленський буде робити, от, що він буде казати своєму електорату? Так от, я впевнена, що електорату плювать, що він буде казати, аби там звучало: ми домовляємося і війну закінчуємо. Я бачу так.